Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: формати аудіо та відеофайлів, програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Шановні учні, з вивченого раніше ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами. Це і текстом, і числом, і графікою, і звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами та комбінованим способом. Це шляхом поєднання кількох різних способів. Ось про ці дані, які передаються шляхом поєднання кількох різних способів, ми з вами і поговоримо. Повідомлення, які подано комбінованим способом, є стаття в часописі зі світлинами, що ілюструють архітектуру міста, відеокліп на популярну пісню, навчальний відеофільм про події з історії України, презентації про екскурсії учнів класу до Канева з відповідними світлинами та описом пам'ятних місць, відеозапис вашої прогулянки парком тощо. Якщо говорити про ці дані, які поєднують кількох різних способів, то їх ще називають мультимедійними. Від латинського мультимедіа – це мультум багата, медіум засоби, способи загальнодоступний. Це поєднання різних способів подання повідомлень. Та в наш час слід зауважити на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі аудіо та відеооб'єкти. Давайте з вами, шановні учні, на початку торкнемося певної історії. Розглянемо, як відбувався розвиток мультимедійних даних на прикладі відео та аудіо, способи передачі даних у наш час та час до використання електронно-обчислювальних машин для обробки цих даних аудіо та відео. І так, трохи з історії відомостей для тих, хто бажає знати більше.
Кінематограф або сінематограф – саме так називався пристрій Люм'єрів. Перша публічна демонстрація відбулась в Парижі ще в березні 1895 року, але днем народження кіно вважається 28 грудня 1895 року, коли відбувся перший комедійний кіносеанс. Це сталося в підвалі Гранд-кафе на бульварі Кацапунів. Тобто подивіться, будь ласка, що історія виникнення відеоданих або кінематографа вже більше 100 років. Якщо говорити про історію звукозапису, то вона розпочинається 12 серпня 1877 року, коли Едісон зробив перший у світі звукозапис, зафіксувавши на циліндри фонографа, що виступав в той час носієм інформації, американську мелодію «Mary Had a Little Lamb». Тобто ви бачите, що історія аудіо та відео вже досить багата. Ми з вами, вивчаючи інформатику, маємо розібратися, яким чином передавали дані до появи електронно-обчислювальних машин і яким чином змінилися способи передачі аудіо та відеоданих в час, коли з'явилися електронно-обчислювальні машини в наш час. Сьогодні ми з вами живемо у час цифрових технологій. Як ви вже знаєте з першого розділу цього підручника, усі дані, з якими працюють пристрої комп'ютера, повинні бути певним чином закодовані. На низькому архітектурному рівні їх кодують бінарно у вигляді нулів та одиниць. Кодування здійснюється не тільки для різноманітних символів і графічних зображень, але й для звукових і відеоданих. І ось ми з вами сьогодні порівняємо в певній мірі, яким чином передавалися дані в нецифрову епоху і яким чином передаються вони зараз. І так, якщо зробити умовний розподіл, то ми його зробимо таким чином на аналоговий та дискретний спосіб передачі даних. І так, що є таке аналоговий?
Аналоговий. Це слово походить з грецької мови. Співрозмірний, відповідний. Сигнал непреривний на всьому інтервалі часу його відтворення. Перетворення звуку в непреривний аналоговий електричний сигнал здійснюється з використанням мікрофонів, звукознімачів, електронних інструментів тощо. Тобто, дивіться, до появи цифрових технологій мікрофони записували аналогові сигнали і їх передавали. Та з появою цифрових технологій з'явилися способи передачі даних дискретні. Що мається на увазі під цим терміном дискретний? Дискретний – перерваний, той, що складається з окремих частин, сигнал, що змінюється із часом, на кратні значення певної величини. Перетворення, оцифровування отриманого аналогового електричного сигналу в дискретний здійснюється шляхом вимірювання через певні інтервали часу значень основних властивостей аналогового сигналу та запису цих значень у вигляді послідовності чисел. Тобто, якщо простими словами, коли ми беремо мікрофон, записуємо, то відбувається перетворення звукових волн за допомогою мембрани мікрофону в електричний сигнал. І до появи комп'ютерів цей електричний сигнал передається, наприклад, за допомогою проводів по телефону, в старовинних телефонах передавали, або перетворювали в радіосигнал коливання і передавали на велику відстань. І якщо графічно описати, ось як приклад, графік залежності амплітуди аналогового сигналу від часу, то безумовно від того звуку, який отримав мікрофон, сигнал змінювався. Ось така волна відбувалася певна, яка передавалася. Якщо говорити вже про дискретний час, про цифрову епоху, то цю аналогову хвилю, скажімо таким чином, її на певному інтервалі записують у вигляді чисел.
Тобто розбивають аналоговий сигнал на інтервали, і кожний інтервал записують у вигляді певного числа. На одному інтервалі одне, змінюється амплітуда сигналу, на іншому часі вже іншим числом записується і так далі. Тобто ми бачимо ось приклад. Графік залежності амплітуди оцифрованого звуку і графік залежності амплітуди аналогового сигналу від часу. Тобто, щоб ви розуміли, яким чином аналоговий сигнал, коливання, перетворення, наприклад, зі звуку в електричний сигнал у вигляді графіку, перетворюється в цифровий сигнал. І так, зрозуміло, що у нас є аналоговий сигнал, і до появи комп'ютерів його і передавали. Щоб уникнути спотворень, ось тут треба дуже так зрозуміти, дуже важливий такий момент, що щоб уникнути спотворень і забезпечити високу якість оцифрованого звуку, збільшують кількість вимірювань, тобто зменшують інтервал часу між вимірюванням. Давайте повернемося до слайду, який був до цього часу. І так, тобто, якщо нам необхідно збільшити якість звуку, то ми робимо амплітуду, ось тут вимірювання, трохи менший крок. І тоді у нас збільшиться якість звуку. Серед основних властивостей оцифрування звукових даних виділяють частоту дискретизації, тобто частоту цих записів у вигляді чисел на певному діапазоні частоти аналогового сигналу, який оцифровується. Кількість вимірювань значень властивостей звуку сигналу за одну секунду вимірюється в герцах. Значення частоти змінюється залежно від особливостей звуку, що оцифровується. Так, для розмови на телефону достатня частота у 8 кГц, а для запису якісних музичних творів не менше від 44 кГц. Тобто, зрозуміло, ще раз так, покроково алгоритмічно. Мікрофон має мембрану. Коли ми говоримо, ця мембрана видозмінюється, І змінюється електричний сигнал. Цей сигнал можна описати у вигляді графіку. І аналогово можна цей сигнал передавати. Так само електричний сигнал можна, наприклад, по дротам передавати або радіоволною перетворити електричний сигнал і передавати. А можна цей аналоговий сигнал описати на певному кроці цього сигналу у вигляді чисел. І коли описують, то це вже є дискретний сигнал або цифровий сигнал. Ось ми з вами на прикладі аудіо розглянули. Ось таким чином передача до появи комп'ютерів передавали цифрові сигнали, з появою комп'ютерів, вибачаюсь, до появи комп'ютерів, передавали аналогові сигнали, з появою комп'ютерів передавали цифрові сигнали. Передають зараз і так далі цифрові сигнали. Аналоговий поступово відходить. Навіть телебачення, якщо брати Україну, то вже аналогового телебачення не існує. Існує цифрове телебачення, коли всі дані, в даному випадку аудіо та відео, передаються у вигляді, описані цифрами з розвитком комп'ютерних технологій. І якість, безумовно, залежить від того, яка амплітуда опису, який крок в цій амплітуді опису. І так, добре. Тепер трохи про відеосигнал. Ось ви бачите приклад відеосигналу аналогового. Так само у нас в залежності від амплітуди змінюється колір і так далі, різні є властивості. Якщо говорити про відео, то технологія принципово не відрізняється від аудіо. Вона є розширення на дані графічного типу. Так само аналогова та дискретна. Тобто, якщо кажучи, там мова йшла тільки про сигнал аудіо, який перетворюють з аналогового у цифровий, описують у вигляді цифр, то таким же самим чином перетворюють і відеосигнал. Він може бути аналоговий, коли світочутливі елементи на камері записали певні графічні дані. І у цей же час мікрофон, наприклад, коли ми знімаємо відео, записав певні дані. І у вигляді електричного сигналу з певною амплітудою відправив, наприклад, на носій даних або по певному каналу зв'язку ці дані. Та, безумовно, що ці дані можна описати цифровим способом. Ось. Ну, це, безумовно, якщо говорити більш детально, то ціла галузь науки є радіотехніка, яка займається цим питанням. Ми з вами ось маємо загальне зрозуміти, так, що є аналогові сигнали, які в залежності від електричного струму мають коливання. І ці коливання можуть на що описати у вигляді цифр. І у наш час аналоговий сигнал майже не використовують для передачі даних, наприклад, на великій відстані. У більшості випадків сьогодні вже йде час диджиталізації, так званої, коли дані передають у цифровому вигляді, оскільки розвиток сьогодні досягнув того часу, коли так зручніше передавати. Ось подивіться, будь ласка, приклад аналогового телевізору, коли дані мають погану якість і не в повній якості доходять. Можливо, хтось зустрічав у бабусь, пам'ятає з дитинства ось такі телевізори, в яких є певне рипіння. І ось, коли ми зараз умикаємо телевізор вдома або комп'ютер, і сигнал неякісний, то у даному випадку ось можуть виникати перешкоди, ось вигляд дискретного сигналу, приклад. І так, загальні відомості зрозуміли, сподіваюсь. І тепер, шановні учні, давайте з вами все ж таки мати на увазі, що зараз у нас час дискретний, тобто цифровий, і поговоримо про формати аудіо та відео. Формати аудіо та відео, записані цифровим способом дискретним, можна умовно поділити на дві групи. Формати файлів, у яких використовується стиснення із частковою втратою даних, та формати файлів, у яких не використовується стиснення або використовується стиснення без втрати даних. Ось приклад, де використовується стиснення MP3, MP4, Windows Media, MOV від Apple. Де не використовуються формати стиснення, це WAV, MIDI, FLAC. Безумовно, що у більшості випадків для звичайних користувачів дані передаються у стисненому вигляді, ось, щоб зменшити їх обсяг. Тобто оцю амплітуду записів в аналогового сигналу її зменшують.
Ну, безумовно, до певної міри, щоб людина, оскільки, скажімо так, звичайна людина, наприклад, якщо говорити про аудіо, то їй досить MP3 формат, щоб відчувати ритм, відчувати музику. Однак, якщо, наприклад, професіонали, то вони, можливо, і не використовують файли зі стисненням даних. У зв'язку з тим, що у більшості форматів аудіо та відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються, кодуються з використанням різноманітних алгоритмів, то для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворити аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми кодування і декодування мультимедійних даних, які називаються кодеками. Кодеки входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеофайли, а також можуть відпускатися як додатковий набір програм, наприклад, Keylike Codec. Тобто тут йде мова про те, що сьогодні, щоб комп'ютер міг інтерпретувати дані в цифровому вигляді, необхідно набір кодеків, тобто набір бібліотек, який може зрозуміти за цими сигналами, яким чином ці дані перетворити і вивести через пристрої виведення інформації на комп'ютері. І так. Ну і наостанок давайте з вами, все ж таки у нас сьогодні урок був більше присвячений теорії, розглянемо схему класифікації програм для опрацювання аудіо та відеоданих. Дозвольте, я зачитаю, що програми опрацювання звукових і відеоданих розподіляють на програми для перегляду або прослуховування плеєри, програми для запису захоплення звуку та відео, грабери, програми для конвертації даних, конвертори, музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Ми сьогодні торкнулись такої з вами, шановні учні, досить цікавої теми. Ось. Ми з вами розглянули історію передачі даних. Ми з вами розглянули цей етап, яким чином, оскільки взяти там відеофайли та аудіофайли, то історія, коли людство почало записувати ці дані і створювати, вже більше 100 років сягає, а комп'ютерна ера, вона трохи пізніше наступила, коли дані у цифровому вигляді почали люди зберігати. То ми з вами сьогодні ось розглянули, яким же чином перетворюють дані аналогового в цифровий. І зважаючи на це, що зараз люди у більшості випадків використовують саме цифрові дані, розглянули, які є формати цифрових даних. Основні, безумовно, їх дуже багато, ми навели основні, які ми могли зустріти, MP4, MP3 і так далі. Ось, або MIDI, якщо брати без стиснення. Безумовно, що ця тема дуже важлива, ось теоретичні певні відомості ми сьогодні з вами розглянули, поговорили про класифікацію програмних засобів, що є і відеоредактори, і аудіоредактори, і грабери, і музичні та відеопрогравачі на комп'ютері. Ось. Продовжуємо навчання. Все ж таки у нас тема, вона більше присвячена сьогодні теорії, а далі ми з вами будемо більше говорити про практичні певні моменти, використовуючи, безумовно, комп'ютер. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.